Вправа 1381. Автівка виїхала з Києва о 8 годині ранку і прибула до Львова о 17 годині. З якою швидкістю рухалася автівка, якщо відстань між Києвом і Львовом 560 км і на зупинки було витрачено 2 години? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку подумаємо, а скільки часу провела автівка тоді у дорозі, або скільки тривала подорож. Ну, якщо вона прибула о 17, а виїхала о 8, треба від 17 відняти 8. Пишемо перша дія. Ну і записуємо 17 мінус 8. І це дорівнює 9. Записуємо в дужках чого годин. Це у нас буде тривалість поїздки. Тривалість поїздки. Є. Ну, але всі 9 годин не рухалася автівка. Автівка рухалася, вона провела в дорозі менше, бо на зупинки було витрачено 2 години. Тобто, щоб знайти, скільки часу була автівка в дорозі, нам треба від 9 відняти те, що було витрачено на зупинки. То пишемо друге, ну і записуємо 9 мінус 2, і це дорівнює 7. Пишемо в дужках чого годин. Ну і записуємо, що це у нас час руху автівки. Добре. Тобто автівка в нас рухалася 7 годин. Відстань у нас є. Як знайти швидкість? Треба відстань поділити на швидкість. Пишемо третє. Ну і записуємо, щоб знайти швидкість, нам треба відстань, що подолала автівка, поділити на час. І це дорівнює. Відстань у нас 560 км, що ділиться на 7 годин. І це дорівнює 56 поділити на 7, це буде 8. І один нолик це 80. Пишемо в дужках чого? Ми кілометри ділили на годину, у нас вийшли кілометри за годину. Це у нас буде швидкість автівки. Швидкість автівки. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка швидкість? 80 кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на повторення, як знайти швидкість тіла. На цьому вправу завершено.